Що всередині метеорита? Або це динозавра чи яйце, не знаю. Зараз будемо добувати. Так, зразу ручечку ми знімаємо. Ой! Того, що якщо ручку чіпити, то неудобно болгарку чіпляти. Чекай. А, отакого. Тако, тако. А, ще, напевно, чекай, ще, напевно, защиту цю зняти. Чи як? Якось я різав по-розумному, вже забувся як. Ладно. Коротше, защиту теж я зняв, щоб вона не мішала. Так. Дивимося, в яку сторону. Отако. В цю сторону крутиться. Чекай, бо защиту зняв, ручку чіпив. Так. Знімаємо защиту і ставимо такого. Так. Техніка безпеки наше все. Того ми цю присобачуємо струбциною. О, я думаю, струбцина це не надіжність. Ой. Струбцина. О! Все, нормально. Казали за рукавиці. Не треба тут рукавиці. Рукавицю може намотати на болгарку. Дивіться, що я хочу зробити. Чисто случайно, бачите, ще один метеоритик завалявся. Хочу отако зробити диск. Цей кусок відрізати, а тоді цей кусок відрізати. Лишиться такий диск, виходить, серединою, а потім його відшліфувати в зеркало. Подивимося, що з цього вийде. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, слідкуйте. Будемо пробувати. О, так, все. Начинаємо. Начинаем начинать. Давай. О, добре пилить. Так. Трошки налажав, ну нічого, половинка є. Тепер що, саме тяжке, відрізаю ще отаку половинку. І головне його не розколоти якось. Ну що, попробуємо. Як би це прицілитися. Так, а ну.
Оба! Є. Да, звісно, трошки воно получилося таке во. Тут грубше, тут тонше. Зараз покажу, що всередині. Якщо комусь цікаво. Але получилося така во шайба. Я думаю, все, що не вийшло рівно відрізати, відшліфую цею. Ой, відшліфую. Відшліфую черепахами. Ой, так. Всередині отаке во. Досить таки інтересна штука. Бачите, тут трошки паршивувати. Ну нічого, я думаю, візьму черепашку, черепашками все відшліфую. Але то вже в наступному відосі. Кому цікаво, підписуйтесь на цей. Не знаю, може чи зараз, чи трошки пізніше. Попробую його шліфанути. Може навіть зараз. Так що шукайте. Якщо є наступний відос, значить я ще й зараз почав його шліфувати. Ну все, поїхали до наступного відоса.